Друзі, всім миру. Ми зараз знаходимося на кладбищі, монтуємо памятник із надгробками і все, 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 все. Я зараз розкажу, як його краще зробити, щоб, щоб його не потім не перероблювати. Так що дивіться, підписуйтесь, а ми розпочинаємо. Як би це не прискорбно звучало, ну всім приходиться цим займатися. Мруть родичі, мруть люди, від, від цього ніхто не застрахований. Все одно все, все, все життя у, у людини закінчується на кладовищі. І родичам треба установити памятник. То зараз розсмотримо, як його краще установити. І хто там може помне, ось уже пройшов рік, як помер мій брат, і ми йому устанавливаємо памятник. Що ми тут уже успіли зробити? Зробили лавочку. На будівництво лавочки треба два столба. У нашому случаї це п'ятдесят на сто метр по метру длиною. І два уголочка по, по тридцять сантиметрів. Насверлили в них дирочки, постругали три досточки по два метри і скрутили їх до кучі. Все. І лавочка готова. Щоб стояв памятник і не хилився. Ось, як, наприклад, вон стоїть кривий памятник. Там вон все порозвалювато, плитка ушла. Ось що виходить, коли погане, щас травинки вирвуть, коли погане основання. Ось бачите, як ушла, ось крайня плитка ушла в цю сторону, похилилася вся. І, і пам'ятнички теж вони починають хилитися, що туди нахиляються в бок, що, ну, в общем, це ілі просто спешка була. Ну, коли є такі фірми, що вони на скору руку все роблять, за один день все устанавливають, вроді би по ціні, получається дешевше у них, але ж качество дуже хромає. І саме воно воно все повимазувано в клей. В общем, качество хромає. То при цьому ділі спішити вже не треба, бо робиться воно на довгі годи, то треба вже зробити раз і, і назавжди. Щоб воно так не, не робилося, треба зробити гарне основання. Основання ми залили е, монолітну плиту арміровану десять сантиметрів товщиною, метр двадцять на два десять. Ось, якраз виходить чотири плитки на сім плиток. І всередині оставили, там буде надгробочок, і для цвіточків оставили невеличке містечко, щоб там була земелька.
Армірували арматурою восьмеркою, зв'язали каркас і, і залили все гранацевним бетоном. Один к двом. Все. Після того, як основання вже готове, на нього уложили плитку, дали вистояться, ну, спочатку вистояться бетону дали три дні, потім уложили плитку ще два дні, воно вистоювалося. Це ми, а, ні, вчора ми ложили, сьогодні приїхали, хочемо поставити тепер бордюри і установити під памятник іменно саму, як воно, основання. А все остальне то вже будемо встановлювати потім. Так що дивіться, побачите, що у нас вийшло. З братом ми працювали довгий час по будівництву. На каналі є багато відео з його участієм. Хто хоче, може, може подивитися. Він строїтель був такий висококласний. Все він умів: електрику, отоплення, теплі поли. І так ложили ми і стіни, і дома. Все робили разом. І от рік, рік назад він погиб. Так що буває й таке. Буває й таке. Жалко, конечно. Дуже жалко. Так, добренько. В його пам'ять будемо йому тепер ставити памятник. Змонтували основання під памятник. Тяжоле капець, єлі притулили. Виставили його на клинишки і на пліточний клей. І тепер йому треба застити гарненько. І потім уже встановлювати сам памятник. Як будемо вже сам памятник ставити, то вже буде слідуюче відео. А в цьому відео ми ще встановимо бордюри. Під них викапуємо глибиною двадцять три сантиметри. І сама бордюр двадцять і три сантиметри на бетон. По кругу зараз прокапуємо і будемо їх монтувати. Заколотили бетон вручну, електричества тут же ж немає. Пліточний клей шуруповертом місили, а це ж вручну. І будемо зараз монтувати. Під бордюр, під низ треба кинути три мастерки бетону ляпушками, потім установити бордюр, пристукати молотком і вже з цієї сторони засипати бетоном, щоб воно застило і не відходило.
І так по кругу. Так, бордюрки бетоном з цієї сторони прокидали такими по, по дві ляпухи на соєдиненнях. Просипали, а остальне засипали земелькою. Протрамбували. Ось як все вийшло. Саму плитку ложили теж на е, бетон, е, як, гранацевний бетон. Не на раствор, а на бетон. Щоб воно було крепче і плиточка не шаталась. Осталося вісім, вісім плиток, то їх проложили отак до, до, до столика, щоб типа дорожка була. А щебінь зараз підсипеться возле лавочки, щоб грязь там не тягалася. Якщо до лавочки підійти, і он буде так воно тоді культурніє. Шви затираємо, де це буде демонтуватися со временем. Це тут бронь, то буде вона потім демонтуватися і пойдет потом уже в дальнейшем на, на, на ще один надгробок.
Лучше, лучше воно.
Да, хай воно полеже довго, хай лежить. А тут а, засипаємо е, клеєм, плиточним клеєм. Зараз оці всі шви просипемо, тоді дощик пройде. Чи ми водичкою прольємо. Та, мабуть, дощ. Сьогодні на вечір дощ, хай дощиками промиває його. Все, зараз просипаємо, прорівнюємо і хай застиває. Зустрінемося в следующем відео уже при монтаже самого пам'ятника і надгробочка. Тут буде така е, мраморна бордюрка і зверху плита з надписи. То потім уже все побачимо. Так, добре, пока-пока.